Що, в першу чергу треба ґрунтувати, коли ми поставили в нашу формочку. Так ми форму зробили, дивіться, як гарно. Формочку, притірочку всюди забацали. І тепер треба все гарно погрунтувати, коли будемо заливати, щоб ніякий ні мусор не виходив, по-перше. По-друге, ніякі пузирі не вискакували. То все фігня, ми працюємо, у нас дощик застав сильний дуже. <laughs> І цей. А завтра ми будемо його вже заливати, напевно. Завтра перший шар. Бо зараз то, а може і зараз. Ну зараз, напевно, ні. За два рази будемо заливати. Тут буде у нас біленька, біленька смола. Білесенька, тихо, бачите, о. Коли ґрунтуєте пензлем, може такі о нюанси бути, зараз я вам покажу, де він же є. О. От такі нюансики можуть бути, це від пензлика вискакує, ворос, чи як він називається. Тому коли смола темна якась, то пофіг, а коли прозора, то буде потім видно це все. Тому звертайте на то добре увагу. Всі ті водирки теж ми загрунтовуємо. Усе це. То всю фігня ми ґрунтуємо, дивіться, наш вже той столик сохне. Вже не зачепи той кутик. Наш той столик вже сохне. Чекає вже на другий тиждень, вже будемо його знімати, калібрувати цей столик. І цей наш вже доходить. Вже будемо цього тижня калібрувати. Можливо, навіть, ну, завтра, ні, напевне, післязавтра вже будемо його калібрувати, брати в роботу. Цей дублік такий гарний. Будемо брати в роботу. Все, ми догрунтовуємо. Завтра будемо заливати. Треба такий стіл, звертайтеся, зробимо і для вас.